Отже, що стосується четвертої роботи, давайте, давайте покажу свій екран. Екран. Так, четверта робота. А, значить, методи пошуку в умовах протидії. Робота присвячена теоретичному матеріалу, який ми сьогодні розглядали на лекції. Пошук в умовах протидії. Відповідно, потрібно буде відповідно до варіанту реалізувати один з трьох фактично методів: Minimax, його модифікацію альфа-бета відсікання або Expectimax. Залежно від варіанту, варіанти в нас десь тут в кінці мають бути. Да. Тобто, бачите, в кожному варіанті свій метод і своя задача дослідження. Щодо середовища, де ми це робимо. Ну, я вам пропоную використати таке теж типове досить середовище класичне, Pacman. Ну, думаю, що більшість з вас знає, що це таке. Хто не знає, то це де тут якась картинка. О, да, ось така, е, значить, така приклад карти перед вами. Потрібно збирати е, біленькі кульки, це винагороди, там є великі он дві. Ну і привиди вас, е, да, великі, вони перемикають режим, що ви можете за привидами е, їх їсти, а не вони вас. Е, тобто, ну, ось така, таке середовище, така приклад такої гри. Е, значить, ми це вважаємо пошуком в умовах протидії, хоча тут можливі варіанти, звичайно. Оскільки, ну, тобто, якщо ми так вважаємо, то ми вважаємо, що у нас є агент Pacman, да, тобто ось е, стратегію якого ми розробляємо, і, відповідно, два агенти, які протидіють. Тобто їх мета е, зменшити нашу корисність, ну, фактично з'їсти нас, а насправді мінімізувати е, кількість з'їдених е, е, точечок цих з'їж, цих е, ну, кусочків їжі, нехай буде так. Е, насправді вони ж, ці привиди, можуть працювати в двох режимах: або просто випадковим чином рухатися, або, або направленими бути, тобто коли вони е, на вас рухаються. Ну, умовно кажучи, одне з них е, іміту, імітує, ну, і те, і те насправді відома вам поведінка.
Першу ми точно вважаємо як відомою стратегією, да, ймовірносною, стохастичною, да, яку ми можемо оцінювати. Там той же Expectimax для цього гарно підходить. І, ну, направлені, ну, умовно кажучи, вважаємо, що це вони ціленаправленно проти вас грають, тому, знову ж таки, ну, вони, можливо, не оптимальним чином будуть діяти, але, але наближено до того. Тобто Minimax теж має теоретично нормально працювати. Для цієї задачі в цілому можливі інші підходи. Можна було б розглядати це середовище просто як стохастичне, наприклад, якщо привиди випадковим чином рухаються, але, але динамічне стохастичне середовище тими методами, що ми розглядали, там марківські процеси, вони не дуже для цього підходять. Е, можна було б застосувати, очевидно, навчання з підкріпленням, е, очевидно, це, це альтернатива, ну, але е, явно, е, явна різниця між е, подібним, між пошуком, який ми отут пропонується реалізувати, і навчання з підкріпленням, це е, суттєво менша кількість е, запусків. Е, хоча результати потенційно могли б бути, можливо, і кращі. Ну, у будь-якому разі, тобто задача тут познайомитися саме з методами пошуку в умовах протидії. Значить, середовище ось таке. Тут є посилання десь ось тут ось на Google Drive можна скачати це середовище. Тобто середовище вже є, на це ви час не витрачаєте. Тут є короткий опис, там як запустити. Ну, в принципі, тут на параметрах лише зупинюся. Значить, там є з коробки, будемо казати, одна зі стратегій реалізована, це рефлексний агент, ну, фактично випадкова поведінка Пакмена. Ви можете запустити, подивитися, як це буде працювати, якщо там Пакмен випадковий, привиди, наприклад, випадкові або ж направлені. Ну і, відповідно, познайомитись таким чином з середовищем. Можемо параметрам задавати кількість привидів, можемо задавати ось поведінку, стратегію самих привидів. Да? Directional goals – це оці направлені привиди, які рухаються в вашому напрямку. Ось. Ну, там є можливість одразу багато епізодів зробити для того, щоб статистику е, отримати не графічно. Ну, тобто, досить зручне середовище для вивчення, е, моделювання цих алгоритмів. Да, там внутрішня структура теж тут трошки описана, е, теорія деяка є, на цьому не буду зупинятися. Значить, що вам потрібно зробити? Е, значить, в кожному варіанті є е, свій метод. Його, очевидно, треба реалізувати, подивитися, е, як він працює. Да, ну, ясно, що у вас зросте як винагорода, там середня, яку ви отримуєте за епізод, е, так і winrate е, явно збільшиться в порівнянні з е, рандомним пакманом. Е, Друге, що потрібно зробити для того, щоб отримати максимум за цю роботу, це треба написати е, свою функцію, оціночну функцію для вузлів, в принципі, е, ну, вузлів дерева, маю на увазі, тобто для станів. Е, відповідно, подумайте, що на це впливає, зробіть цю функцію. Е, ось, ну і опишіть, чому вона там така. Це другий момент, друге завдання в цій роботі. Ну і третє, це от знову ж таки маленька задача дослідження. Перевірте і прокоментуйте, як впливає один з параметрів. Глибина пошуку. Ну, тут справді тут тривіально, да? Що глибина пошуку, що там кількість агентів, що вид агентів, це звичайний параметр запуску цього алгоритму, тому це дуже швидко робиться, елементарно. Там, ну, різні карти, і то теж це параметр, вид карти – це параметр. От дуже просто це робиться, зробіть висновки, подумайте, да, що, як, що має бути, як воно є, чому так, поясніть, якщо там щось не співпадає з теоретичними роздумами. От на це звертаю увагу, тому що там і від карти може залежати, наприклад, результат, вона може бути специфічна і, і так далі. Ось, ну, це, власне, і вся робота. Тобто вона, як на мене, досить простенька. Досить простенька. Тобто, ну, обсяг певний є за рахунок, там і функцію якусь треба описати, і сам алгоритм зробити, але, ну, вона проста. Вона, як на мене, простіша за другу і третю. Ось, які запитання по цій роботі? Є запитання по роботі? Не, немає.
Немає запитань.
Е, на звіт ще давайте зверну увагу.
Так, що у нас тут по звіту? Ну, в принципі, все, все типово. А, знову ж таки, коментар по звіту основний: звертайте увагу на те, що тут, е, на що звертається, на що прошу вас звернути увагу, да, і, і коментуйте ці питання. Саме ці питання, вони є важливими. Тобто, якщо це функція станів, то що ви хотіли досягти, чи вдалося це зробити. Е, Ну і порівняйте, ясно, що з е, свою функцію з типовою функцією. Там, так само і тут, да? Тобто, що зробити, як і так далі. Ну, тут, тут знову ж таки, мені здається, що все має бути просто і зрозуміло, тому особливо на цьому можемо не зупинятися. А, так. Так, так. Добре.